Здоровенькі були. У нас, як я вже там другий день, така собі йде потихеньку відлига, вночі якийсь там легенький мінус, а потім вже, як то кажуть, тане все і цяпає зі стріх. Буде знов болото. Довго не було би, ну, що зробити, нічого ми не второпаємо, але ось таке маємо, такі то в нас погода. Трохи в нас порідчало. Ми вчора прибрали два селезні, одну качечку ту найменшу там, що в нас була. І прибрали ще три курочки. Одну з легорнів, вона щось там думала, гадала, то ми її завчасно голуба, як то кажуть, перепілочка. Вона така в нас вийшла, на один зубчик можна якийсь бульончик зварити для малої дитини. Тому що їсти там практично нічого нема. Хіба пооблизувати кісточки. І прибрали ми дві лівенських курочки. Чому? Тому що одна та, що в мене хворіла вічно, і там з зобом в неї проблеми було, переїдала, в неї все закисало, я то чистив. І це нам не надоїло, і в принципі, та курка вже їй 2 роки. І прибрали нашу даму з Рівного, їй йшов четвертий рік, тому що вона трошки почала прихрамувати, і все ж таки добре вчасно ми подивилися, бо був кокцидіоз. Пропою я їх зараз від глистів, але треба все ж таки буде пропояти і від кокцидіозу потім, тому що бачимо, що є в нас такі невеличкі проблеми. Зараз у нас тут залишилися, бігають по подвір'ю тільки великани, лівенська ситцева, легорн. Ой, лівенська ситцева, та ще легорн є. Бігає в нас тут лівенська ситцева і амрокс. Що далі? А далі ми ще так гарно попрацювали і зробили, утеплили вчора міг мій племінник, і ми утеплили з ним ось так наші літні вольєри. Утеплили, тому що, щоб не було сквозняків, вони були сіткою, на літо це гарно. Ну, в принципі, навіть і літом, коли там погана погода, деколи буває дощова, то там сиро, влітку теж буває. І тут так сквозить дуже, протяг йде. Сюди ми поселили наших німців. Відібрав я тут же те, що мені сподобалося. Наш півник і дві курочки нові тут є. І ось в тому вольєрі вони в нас будуть тепер жити. Там ще морозів передають невеликі, але я читав, що вони морозостійкі, витримують, стійкі до морозів. Тож, я думаю, їм тут холодно дуже не буде. Бачите, там на низу сквозить, і вони сховалися сюди. Зробив я гніздо, тому що тут одна курочка має бути з яєчком. Ось такий наш красень. Ось його видно. І буде мати він з собою поки що 7 курочок. Одна ще в мене так немає тут. Воно мені не дуже так Ну, поки що вона тут, не знаю, що буде далі з нею робити, але залишивши тут зі всіма. Ось, кури миролюбиві, що вони беруть, ну, як притягують до себе, тобто, що півень, що курочки, йдеш попри них, вони не бояться, можна з ними, як то кажуть, говорити, гладити їх прямо на ходу, вони не втікають, оце дуже тішить, тому що там мінорка скаче, як скажена, от легорн курочка перестрашна, ті собі стоять, а та бігає, бо не знає, що твориться, чого її позує вона, ще щось, та. І вона вже воює, а ті собі чухаються, хоч би їм хни, як то кажуть. Ну, я їх носив, не знаю, їдять вони паршиві до їди, якщо чесно, он валяється їда, лівенські найкраще до їди, це йде лівенські. Переконаний, вони як у нас як пилососи харчові. Ось, пум-пум. Легенькі вони. Я б не сказав, що вони дуже там мають багато ваги. Я вже там говорив раніше, що попробую я ще з ними рік попрацювати, ще може там, як вийде, поміняти кров, там, де я собі планую, потім розкажу. І тоді я вже побачу, чи будемо ми залишати цю породу собі, чи будемо з нею прощатися. Колір цікавий, дуже гарний колір, їх мені подобається. І мені подобається те, що вони миролюбиві, їх можна гладити, вони такі добрі, правда? Не бояться, не втікають. О, бачите, легорн вона бігає, скаче, не знаю, що. Зараз я встану, вона буде дуріти. Зараз руку протягну, от, і вона буде боятися. Ось так коротко про новини, які ми відбулися. Переселили ми своїх білефельдерів. Тут вони в нас побудуть 2 тижні. Десь, і потім ми будемо відзбирувати інкубаційне яйце. Закладемо трошки собі, попробуємо ранніх. Подивимося, зразу провіримо провіримо заплідненість. І будемо потім, як то кажуть, їх продавати яйцем. От. Ця курочка в нас молода, і ось ці три молоді. Якраз вони стали наперед. Ця приїхала до нас, ця наша і ця приїхала до нас курочка. Я їм чіпав стяжечки. Тут видно на лівий бік, щоб це були молоді. Це світленька, це тільки недавно вчепив. Це темна, та вона вже ходить з нами давно, її позначив, тому що вона так швидко почала була рости, і щоб я зі старими не попутав. І ось ці теж я вчепив стяжечку на ліву лапку, що вона в нас молоденька курочка. <clears throat> Ось такі в нас новини про наших Білефельдерів. Правда, вони в них пір'я достатньо. Більше мені щось нагадують вони по оперенню кохінхіну. Там вони ж теж кохи ніби великі, але багато пір'я, вони виглядають ще більші. От так же само цей, так же само тут. Вони виглядають аля великі, береш в руки, там, ну, так нема такої ваги, як ти собі думаєш, ой, яка курка велика, гарна. Та ну покажись, красунчику, який ти в нас. Грібінчик, 1, 2, 3, 4. Опа. Він ще, правда, переляканий, не звик. Він там, де він був, він гарний був, півень працював, а тут, бачите, він зовсім геть не такий, як цей. Ну нічого, пару днів пройде, як нашою міноркою, і він оквиглає, буде з курочками активно працювати і дружити. Ну що, всім гарного дня, мирного неба. Ну, йди, йди, перестрашена. Мирного неба, любові і Божої благодаті. Заважається паличка показати красоту нашого Білефельдера. Опа, є.